А чи знали ви, що вона
А вона сидітиме сумна.
має справжнє ім'я? І як вона пов'язана з Гаррі Поттером? Усім бонжур! Мене звати YURA BAYKONUR і з вами історія однієї пісні. Цю пісню написав Кость Москалець у 1989 році. Ось відео, де він виконує власну пісню, а у вікні видно молоду дівчину, яку звуть Аліна Бжезінська-Лазоркіна. Тоді вона навчалась в музичній школі і після Львівської консерваторії стала шотландською арфісткою. За словами автора, саме Аліна стала прообразом цього твору, а відео відзняв сам Тарас Чубай. Все ж перший студійний запис цієї пісні світ почує у 1993 році у виконанні Віктора Морозова, котрий потім випустить не один альбом на вірші Костя Москальця. Ну а вже через 9 років в світ вийде перша книга про Гаррі Поттера українською мовою в перекладі того ж таки Віктора Морозова.
Harry Potter and Deathly Hallows.
Ну а ми в свою чергу, друзі, звертаємось до вас. Про кого саме ви б хотіли дізнатися більше, про якого виконавця і про яку саме композицію нашій команді підготувати наступне відео. Пиши у коментах та став вподобайку.